Січневі морози вдарили по пункту перетримки безпритульних тварин. Волонтерам вдалося вчасно утеплити місця для утримання покинутих та бродячих собак. На підтримку прийшли європейські зоозахисники та місцеві підприємці. Всього на зиму було встановлено 14 будок. Останні великі були направлені ініціативною групою Save Pets of Ukraine.
Громадська організація Южненське міське товариство захисту тварин наприкінці минулого року отримало 14 будок від громадських організацій UAnimals, від благодійного фонду UAnimals і від всеукраїнської ініціативи Save Pets of Ukraine. UAnimals передало грошовий переказ на будівництво будок. Були збудовані у нас в Южному 5 будиночків, утеплених, з дверцятами, зроблені боксами. Ось наприкінці минулого року були передані 9 будок від Save Pets of Ukraine. Доставили їх в Южний благодійний фонд «Корпорація монстрів» на своєму транспорті. Дуже велика подяка. Великі, важкі дерев'яні будки були влаштовані тут у пункті перетримки. І ще 4 будки були розвезені по місту Южному в локаціях, де мешкають собаки без можливості десь укритися. І одна будка ще поїхала до двох собачок з Херсону, які мешкають у волонтера Альони.
Аби пережити зиму вихованцям пункту перетримки, волонтери регулярно закуповують солому та утеплювачі для будок. Хоча рахунки за цією потребою поповнюються нечасто, тварини наразі не мерзнуть, розповідає волонтерка Світлана.
Перед зимою було утеплене саме приміщення вагончику внутрі. Це було зроблено за власні кошти. Ми відкривали збір, але, мабуть, ще раз відкриємо, бо не закрили його. Також була відремонтована криша і регулярно закупається сіно, завозиться. Це все теж коштує грошей. На щастя, люди відгукуються, підтримують фінансово. До того ж, у нашої громадської організації з того року з'явився розрахунковий рахунок і QR-код, можна легко переводити, робити перекази, і там прям написано «благодійний внесок», і це нас дуже виручає.
Разом з місцевими лапками в Южному залишились зимувати врятовані тварини з Херсонщини. Лише одиниці з них вдалося влаштувати в господарські руки. Волонтерка Олена говорить, що вони потребують особливого догляду. Ось цей пес у костюмі майже осліп та має проблеми з серцем. Не покидає пункт перетримки і інший вухань. Коржик не довіряє людям та має гірку історію.
У него были срезаны подушечки на задних лапках, на передних, просто вот срезанные. Они его Полечили, сразу же кастрировали. И в 3 часа ночи мы сюда его привезли. И вот у нас живет 3 года, он до сих пор никому в руки не дается.
Під опікою Южненської зоозахисної організації налічується близько сотні собак та майже 60 кішок.
Да? Метис.